Триває перший етап реконструкції на площі Двірцевій, під час якого закрито для проїзду дорожню частину з лівого боку площі і до головного входу вокзалу. Також ведуться роботи.
Зараз ми на етапі знаходимося влаштування підземних інженерних мереж. Це колектор великий, загальносплавний, це водопровід і телефонна каналізація. Ну і продовжують виконувати роботи по підготовчі роботи по демонтажу дорожнього покриття, конструкції фонтану.
Станом на вісімнадцяте березня вже демонтовано шістсот тридцять метрів квадратних бруківки зі швами, вісім прожекторів фасаду вокзалу, чотири вуличних ліхтаря.
Ну, наразі виконуються роботи, прокладено шістдесят шість метрів каналізаційного трубопроводу і розпочинаються водогінні роботи.
Реконструкція площі Двірцевої відбувається досить швидкими темпами. Із двадцять другого березня.
Хочемо всіх проінформувати, що з наступного понеділка вже закривається автостанція на реконструкцію. Тобто реконструкція піде далі і зона перекриття, відповідно, буде охоплювати і автостанцію. Це означає, в першу чергу, для автомобілів, що всі парковки, які ще були заборонені минулого разу, вони остаточно будуть заборонені перекриттям фізичним і неможливо буде потрапити на площу Двірцеву. Тобто треба буде або ставати на парковці платній на Двірцеву біля вокзалу, або розвертатися і їхати в зворотньому напрямку. Друга зміна дуже важлива, це для всіх, хто користується послугами автовокзалу. І для них дуже важливе повідомлення. Всі міжнародні рейси будуть відправлятися з парковки біля вокзалу.
Нагадаємо, що наступним етапом реконструкції площі Двірцевої буде припинення руху трамваїв до вокзалу. Натомість вони розвертатимуться у депо на Городоцькій. Вікторія Гогой, Ольга Належита, Lemberg News Info.